Я маленька українка, я та дівчинка перлинка, я вмію вже читати та люблю пісні співати про мамусю і татуся, про дідусі і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідусі і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Підростаю я щаслива, буду добра і кмітлива, буду мамі помагати та люблю пісні співати про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворина і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворина і про нашу Україну.